Ось уже ми на других люках. Сніжка вже з всіх коробочок пробу зняла, всюди смачно, сказала. І сірий їсть, і два Васьки. А це коробочку наготувала білі кошечки, якої хазяйка померла, там ті дирочки. О, зараз візьму туди водичку і цю коробочку і занесу. Є вітер такий холодний зірвався. І вже погасили вуличні ліхтарі. О, і вже, бачите, темно. Хто де чим світе, хто чим має. А так то темінь. Будемо йти далі. Зараз іду до білої кошечки, підемо далі. А ці вже тут вечеряють. Водичку он їм налила, водичка в мене тепла. Я набираю з вечора і заносимо до хати, і ще перед виходом уже на вулицю додаємо гарячої, щоб вона тепленька була, щоб вони могли деякий час випити її, бо далі буде замерзати. Ну тут на цих люках вони теплі трошки, тут котики всю зиму гріються і тут не замерзає. І сніг тає швидко на них. Це тут єдиний їхній порятунок, що вони можуть погрітися.